Так, я сьогодні приїхала в Кременчук, щоб зробити собі деякі маніпуляції. І це все тестування я буду вам показувати покроково.
Всім доброго дня! Перший крок, звісно, це вмивання. Чому? Тому що без чистої шкіри ми не можемо нанести ні дорогу сиворотку, ні гарний крем, тому що це буде як забруднені шкарпетки, які ми використовуємо поверх, наносячи дуже дорогий гарний крем. Тому гарне обличчя чисте і вранці, і ввечері це обов'язково. Очищення, тонізування – це перші покрокові шаги. Використовуємо такий гарний ерсаговське молочко для очищення шкіри на зимовий період. Воно дуже гарно зволожує, очищує і не дає пересушуватися шкірі. Тому раджу вам, використовуйте за типами шкіри. Все рівно, якщо у людини комбінована або жирна шкіра, тоді краще наносити гель. Легкими рухами, чи лежачи, коли у фахівця, або вдома наносимо, звісно, від центру до периферії. Зволожили шкіру, взяли невелику кількість вмивання і легенькими рухами розподілили. Потім просто змиваємо теплою водичкою або навіть прохолодною. Наступний крок ми змили і тепер останній крок очищення. Перший крок до процедури. У нас зараз сьогодні процедура повна кабінетна, це тонізування також по типам шкіри. Є для обличчя два тоніки, використовувати їх за типом шкіри. Ви можете наносити як на руку і прямо на шкіру, або використовувати спонж. Після тонізування під масочку, або вже, якщо ви вдома вранці та ввечері, можна покращити і підсилити догляд за шкірою, це нанесенням сироватки колаген або гіалурон. Буквально досить використати кілька крапель і розподілити разом з тоніком. Що це робить? Сироватка є найконцентрованішим речовиною з усього догляду. Вона зменшує поглинання крему, ви економите крем, і ефект і омолодження, звісно, буде якнайкраще. Наносите на лоб, на ділянки носогубних складок, де лучики біля очей І на контур обличчя. І рівномірно також розподіляєте круговими рухами навколо очей, вздовж носогубних складочок і по контуру обличчя. Звісно, не забувайте про шкіру, шиї та декольте. Вона теж потребує уваги і її дуже видно, особливо влітку. Крок це доповнююча масочка, яку ви можете робити 2 рази на неділю, наносячи її на 15-30 хвилин на обличчя. І дійсно після цього ви змиваєте її, що посилює якість, колір шкіри, відновлює епідермальну частину залишкового відлущення. І, звісно, шкіра виглядає яскравою, має гарний колір свіжий, підтягнута і зволожена. Ми використовуємо зараз масочку з перлинами. Наносимо її на обличчя, і тоді я покажу результат, який вийшов у нас після процедури.
А поки я чекаю дію роботи перлинної масочки, вона має підсохнути, да, це хвилин 20-30. Я хочу вам представити косметолога, до якого я приїхала в місто Кременчук. Таня, будь ласка, скажи про себе пару слів.
Дякую, Леночка. Я косметолог вже з 17-річним стажем, навчалася за кордоном в Німеччині та в Ізраїлі. Маю міжнародні дипломи як косметолог, маю медичну освіту і, крім того, я являюся експертом превентивної антиейджингової медицини. Я дієтолог, нутриціолог, також діагност. Так що у нас широкий спектр. Ми займаємося красою і здоров'ям не тільки зовні, але й зсередини.
Тому розумієте, чому я саме з Зінькова приїхала в Кременчук і саме до Тані. Рекомендую.
Ми зняли масочку і тепер завершуємо наш догляд. Дивіться, як покращилась шкіра. Вона стала свіжою, порозовішала, вона виглядає більш пружньою, молодшою і зволоженою. Тому те, що ми хотіли, ми побачили, і результат ви бачите на лице. Завершуємо ми знов-таки наносячи тонік. Ось так можна на ручку, щоб зекономити. Чому? Тому що спонж поглинає дуже велику кількість, а так ми напряму його наносимо. Це називається японський метод наносення.
І такими ж масажними рухами плавно розподіляємо по шкірі. Знов таки, якщо у вас є бажання і ви не економите на собі, можна ще раз нанести пару крапель концентрату сироватки. І не забувайте про шкіру навколо очей. Чому? Тому що вона більш чутлива, більш ніжна, шкіра навколо очей менш тоньша. Вона дуже потребує нашого догляду як і влітку, так і взимку. Також цей крем можна використовувати для шиї і декольте. Чому? Тому що шкіра дуже схожа на шиї з шкірою навколо очей. Тому раджу вам дуже гарні зволожуючі з вітаміном Е лосьйончик для догляду за шкірою. Тут і протистаріння, і він в складі своєму має зелений чай і пантенол. І завершуємо тоді кремом. Завершуємо ми, звісно, кремом. Крема в нас також є дуже великій кількості, антивіковий крем є, крема евкаліпту, лаванди, зверобій, а також чорного кмину. Всі вони дуже гарно працюють зі шкірою, знімають запалення, дають зволоження, підтягують шкіру, роблячи її більш пружньою, більш молодою і надаючи їй гарного кольору. Ну, сьогодні ми за бажанням наносимо чорний кмин. Беремо декілька крапельок, також наносимо на шкіру обличчя та шиї, не забуваємо, і рівномірно розподіляємо. Даємо підсохнути, використовуємо його заздалегідь, не виходимо на дуже холодне повітря або як мороз, даємо хоча б 15 хвилин для того, щоб крем засвоївся. І тепер можна вже наносити декоративну косметику за бажанням.